Все ще шукаєш, де придбати Tgstat за вигідною та хорошою ціною? Зараз я допоможу тобі. Ти маєш знати про хлопців з White Tools. Знайти ти їх можеш в Телеграмі. Нік ти бачиш прямо на екрані або шукай у описі під відео. Там вже доступно більш ніж п'ятнадцять сервісів для діджитал-спеціалістів у різних вертикалях. Також при покупці напиши адміну, що ти прийшов саме з цього відео, та він надасть тобі додаткову знижку на першу покупку у розмірі мінус п'ятдесят відсотків. Економ разом з White Tools.